Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Гаррі Поттера. Я вже тут настроїв Хогвартс трошки. Але нам ще треба продовжувати і продовжувати. Тут є ось такі вміння. Найперше це торнадо з вогню. Третє це метеор. Четверте це A O E Damage. Тобто всі, хто поряд, поряд, отримають урон. А це щит. Тобто, якщо хтось ось так от вдарить, то щит захищає мене. А друге це пожежа. А, воно ще і двигається. А, що? Ого, оце я пролетів. Як мені в бібліотеку залетіти? Це, до речі, прям як у фільмі. Ще б шапку. Ось е, library, як його? Бібліотека. Тут статуя лицаря, там також. Але це все нам не потрібно. Нам потрібен другий поверх. На першому я вже все зробив перед тим, як записувати відео. А ось другий поверх треба ще робити і робити. Ой, я вогонь призвав. А що мені треба купити? І де? Хм, що це? Change book. А. Нічого не зрозуміло, але полетіли далі. О, ось. Я ж говорив, що тут щось відкрилось. Хогвартс же ж дуже великий. Так, а що нам зараз випаде? Це тому, що level повишився, тому воно і дає. Це локація. Тобто я можу купити локацію тільки коли вона мені ось тут випаде.
Оці штуки я не знаю, що. Напишіть в коментарях, якщо знаєте, що з ними робити. І з цими. Special Book Altar, Backpacks, Brave Potion, Tiana Pants, Mushrooms, Battle Helmet, Brave Potions. Мені ні одного вміння не дали. І ось дивіться, в мене двадцять п'ять. Я купляю тридцять. Який же ж в мене вже великий Хогвартс. І як в мене багато грошей, це просто в них можна купатись. О, мені бедж дали. Так, а це що за штучка така? А що це палає такий звук? Вроді би як знизу. Вже немає. Ну, і нічого страшного. О, знову ця скриня. Все. Я вирішив, що не треба так довго. Локацію дали. Прикольно, прикольно. О, тут ще можна, отут, отут. У мене гроші просто не закінчуються. Все, все купив. Я можу зробити зілля? Так, це не можу. Це також не можу. О, я можу ось це зробити. Зілля. І це вроді би як, а ні.
Ой, я щит кастанув. О, ще тепер тут можна купити. Ви, до речі, помітили, що майже в кожній кімнаті є ось цей е- ковер. О, знову скриня. Так, а що це в нас тут випало? Magical Kit Legendary! Чорт. Ну, взагалі, нічого, крім оцього прикольного не випало. Ого, скільки тут квестів я виконав. Тепер на другий поверх треба полетіти, тому що якщо ми знизу зробили, то воно і на другому поверсі з'явилось. Ні, немає. А, а як? Немає. Незрозуміло. Бив. А що? О, так ось це де можна змінювати. Чорт. Краще буде. А що? Треба на ось це повернути. Пенсо. А де легендарне? Хец. Екстра. О, плащ?
Так. Е, стоп, а що це і це? Це ж. ем, Ну, очки так, як у Гаррі Поттера, але що це і що це? А якщо плащ, то ось так от. Ну, з плащем, напевно, краще. Напишіть в коментарях свою думку. Хм. А де прокачуватись? Я взагалі не розумію. А, отут пройти неможливо. Ось дивіться. О, а ось є де прокачуватись. Ну і я думаю, що на сьогодні ми достатньо круто прокачали Хогвартс. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.